Намасте. Займіть, будь ласка, зручне положення з рівною спиною. Підтягніть нижню третину живота, поперек у нейтральному положенні, плечі назад і вниз, за маківкою потягніться догори. Ноги у скрещеному положенні, або стегна на підлозі, або, можливо, буде десь ось такий варіант. Оберіть будь-який, головне, утримуйте спину максимально рівною у вертикальному положенні. Зробіть захват руками за передню ногу і із вдихом направте плечі назад і вниз, грудну клітку вперед, живіт підтягнутий, зробіть невеличкий прогин. А з видихом округліть спину від тазу, таз направте на себе, лобкова кістка на себе, ніби перекочуєтесь на куприк і округлюєте всю спину, підборіддя м'яко спадає вниз. Вдих. Прогин, плечі назад і вниз, грудна клітка вперед, живіт підтягнутий. А видих, скруглення. Вдих, таз назад, грудна клітка вперед. Зводимо лопатки. А видих, скруглення. А вдих, а видих, вдих, прогин, видих, скруглення. І ще раз вдих, видих. Чудово, і фінальний раз вдих, прогин. З видихом скруглення. І із вдихом поверніться у нейтральне положення. Розмістіть руки на стегна і із вдихом зробіть півкола, направляючи грудну клітку вперед, а із видихом півкола, округлюючи спину. Вдих, прогин, грудна клітка вперед, малюємо коло, а із видихом скруглення. І так, півкола вдих і півкола видих. Вдих, а видих, вдих, прогин, а видих, скруглення. Чудово, ще раз вдих, а видих. І з наступним вдихом міняємо сторону. Вдих, в іншу сторону малюємо коло. І видих. Вдих, видих.
Вдих, грудна клітка вперед, а видих, скруглення. Вдих, а видих. І ще один вдих, а видих. І із вдихом поверніться у нейтральне положення, вирівняйте спину, відбудуйте вертикаль. Ліва рука у якості опори з лівої сторони на пальцях або, можливо, вся долоня на підлозі. Вдих, праву руку підіймаємо догори, витягуємось вище, створюємо витягнення по правому боку і з видихом робимо нахил у ліву сторону. Ліву руку можна підзігнути для того, щоб збільшити нахил. Сідниці у нас на килимку не відриваються від килимка. Права рука сильно, тягнемо за правою рукою, створюючи витягнення. Погляд направлений вперед або, можливо, догори. Намагаємося відвести праву руку більше назад, для того, щоб розкрити грудну клітку і визирнути догори. Тобто не закриваємо рукою себе, своє обличчя, не опадаємо. Намагаємось відвести плече назад. Робимо вдих і видих. Створюємо витягнення. Права рука сильно тягнеться у ліву сторону. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих робимо у цьому положенні, а з видихом праву руку тягнемо по діагоналі у ліву сторону. Вдих, знову повертаємось у боковий нахил, а з видихом нахил по діагоналі. А вдих, боковий нахил, а видих, нахил по діагоналі. А вдих, а видих. Правою рукою тягнемось більше, вліво, вдих, а видих. Чудово, вдих, повернулись у боковий нахил і з видихом повернулись у нейтральне положення. Добре, відбудували вертикаль, відчули обидві сторони свого тіла. І тепер права рука з правої сторони у якості опори на пальцях або уся долоня на підлогу. Вдих, ліва рука підіймається догори, витягуємо за лівою рукою вище, створюємо витягнення спочатку догори, а далі вже з видихом йдемо у нахил, у праву сторону, витягуючи лівий бік.
Також намагаємось відвести ліву руку більше назад, визирнути догори, або можна погляд направити вперед. Головне плече від себе, щоб ви не закривали себе. Вдих і видих. Тягнемось лівою рукою в сторону, створюємо видовження. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих робимо у цьому положенні. З видихом лівою рукою тягнемось у праву сторону по діагоналі. Вдих, нахил, боковий. Видих, нахил по діагоналі. Вдих, боковий нахил. Видих по діагоналі. Чудово, вдих. Створюємо витягнення по лівому боку. А видих, тягнемось лівою рукою по діагоналі. Також подовжуємо лівий бік. А вдих. В сторону. А видих по діагоналі. Сідниці на підлозі. І ще один раз вдих. Боковий нахил. А видих по діагоналі. Вдих. Повернулись у боковий нахил. І з видихом повернулись у нейтральне положення. Чудово. Підіймаємо ноги трохи вище. Зараз запам'ятайте, яка у вас нога зверху, яка знизу. Далі ми будемо змінювати положення ніг. Руками обійміть ноги і витягніться за маківкою догори. Зверніть увагу, що ви повинні сидіти на сідничних пагорбах, не округлювати спину і не завалюватись на куприк. Намагаємося витягнутись і вирівняти спину. І звідси можна покласти руки під коліна. Підіймаємо обидві ноги догори у скрещеному положенні. Намагаємось притягнути стегна якомога ближче до себе. Можна залишити руки під колінами, можна руки вивести по сторонам і утримати активне положення. Стегна ближче до живота. За маківкою тягнемось догори. Можна вивести руки догори. Оберіть свій варіант і затримайтесь у цьому положенні. Дихаємо, вдих, а видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово, вдих, З видихом опустили ноги і робимо нахил вперед. Комфортний для вас, можливо, він буде десь ось тут, можливо, він буде нижче. Утримуйте сідниці на килимку, а руками створюйте видовження вперед, витягуючи усю поверхню спини, хребець за хребцем. Чудово. І з кожним вдихом намагаємось подовжитись, таз нижче, руками тягнемось вперед. А з кожним видихом намагаємось поглибити нахил. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І з видихом плавно через круглу спину підіймаємось догори, кругла спина, розводимо лопатки, плавно підіймаємось вище, відводимо плечі назад і вниз, і тягнемось за маківкою догори. Чудово, вирівняйте спину. І тепер робимо той же рух, тільки зі зміною ніг. І також обійняли руками ноги, витягнулись догори. Можна покласти долоні під коліна. Сидимо на сідничних пагорбах і із вдихом підіймаємо обидві ноги догори, намагаючись утримувати стегна якомога ближче до живота. Якщо тут відчуваєте комфорт, баланс, то можна відвести руки по сторонам або можна відвести руки догори. Намагаємось притягнути стегна ближче до живота. Сидимо на сідничних пагорбах. Вдих. А видих, витягуємось за маківкою догори. Вдих. А видих. Вдих. Видих. Чудово, вдих. І з видихом опустили ноги і робимо нахил вниз, комфортний для себе. Намагаємось з кожним вдихом подовжитись, направляємо таз нижче, за руками тягнемось вперед. А з кожним видихом поглибити нахил. Вдих, видих, Вдих, видих, вдих робимо у цьому положенні. А з видихом плавно через круглу спину підіймаємось догори, плавно округлюємо, розводимо лопатки, а потім плечі назад і вниз, і припіднялись, вирівняли спину, відчули обидві сторони свого тіла, віднайшли вертикальне положення. І тепер розміщуємось у положення на чотирьох точках опори, зап'ястя приблизно під плечовим суглобом, коліна під тазостегновим, стопи на пальцях. Вдих робимо у цьому положенні, а із видихом підіймаємо коліна і направляємось у положення Адхо Мукха Шванасани. Відштовхуємось від рук догори, витягуємо спину, направляємо куприк догори, живіт підтягуємо всередину, створюємо видовження по всій довжині хребта і потім почергово починаємо направляти то одну, то іншу п'ятку на підлогу, почергово вирівнюючи то одну, то іншу ногу у коліні. І намагаємось зберігати витягнення по всій довжині хребта. Можна порухати тазом в сторони. Зробіть необхідні для себе рухи. Порухайтесь, як вам хочеться. Добре. І потім займіть стабільне положення Адхо Мукха Шванасани, свій варіант. І з наступним вдихом підійміть праву ногу догори, таз закрит, обидві сідниці на одному рівні. Не підіймайте ногу високо, не розкривайте таз. Стопа на себе, робимо вдих, видих, вдих, видих. Чудово, вдих. У цьому положенні з видихом згинаємо праву ногу, стегно направляємо ближче до живота, округлюємо спину і переходимо у планку, направляючи праву стопу на один рівень з долонями. Направляємо ліве коліно вниз, вирівнюємо ліву ногу і переходимо у положення низького випаду. Переднє коліно приблизно над п'яткою, направлено за пальцями стопи. Ми закриваємо таз, штовхаючи ліву сідницю вперед, праву назад. Закриваємо і фіксуємо таз у цьому положенні. Далі вирівнюємо ліву ногу, наскільки це доступно, направляючи таз нижче, намагаємось опустити його вниз.
І далі робимо захват руками за лікоть і направляємо обидві руки догори, роблячи невеличкий прогин. Відводимо руки назад, розкриваємо грудну клітку, живіт підтягнутий. І звідси намагаємось направити таз ще нижче. Можна зробити кілька рухів у динаміці, направляючи таз то догори, то вниз. З кожним вдихом намагаємось відвести плечі назад, а руки більше назад, грудною кліткою штовхаємось вперед, живіт підтягуємо, не прогинаємось у попереку. І таз ми більше підкручуємо на себе, лобкова кістка на себе, і тільки тоді намагаємось опустити його нижче, для того, щоб не робити перерозгин у попереку. Контролюйте цей момент. Вдих, видих. Чудово, вдих, видих. Добре, вдих робимо у цьому положенні. З видихом направляємо руки вниз. Добре, можна припіднятися трохи вище, підняти таз вище, можна залишитися у цьому ж положенні, у положенні низького випаду. Дві руки підіймаємо догори і робимо вдих, а із видихом розвертаємо корпус у праву сторону і обидві руки розвертаємо по сторонам. Погляд направляємо за правою рукою. Робимо м'яке скручення. Вдих, видих. Якщо потрібно, підіймаємо таз вище. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих робимо у цьому положенні. З видихом розвертаємось в центр, ставимо руки по сторонам від передньої стопи, ліву стопу ставимо на пальці, опора на руках, підтягуємо праве стегно ближче до живота, робимо вдих у планці. З видихом переходимо у триногу собаку, права нога у повітрі, робимо вдих і з видихом опускаємо праву ногу. Чудово. Відбудовуємо положення, собака мордою вниз, комфортне для себе. Віднайдіть симетрію в цьому положенні, відчуйте обидві сторони свого тіла і з наступним вдихом підійміть ліву ногу догори, стопа на себе, таз закритий. Вдих, видих, вдих, видих, Вдих, робимо у цьому положенні. З видихом згинаємо ліву ногу, стегно притягуємо ближче до живота, округлюємо спину, переходячи у планку і ставимо стопу лівої ноги на один рівень з долонями. Праву ногу направляємо вниз, коліно вниз, вирівнюємо праву ногу, направляючи таз нижче. Чудово. Штовхаємо праву сідницю вперед, ліву назад, закриваючи таз. Переднє коліно над п'яткою, направлено за пальцями стопи. Добре. Робимо захват руками лікоть за лікоть. І з вдихом направляємо руки догори і руки направляємо ще більше назад, грудна клітка вперед. Не прогинаємось у попереку, живіт підтягнутий, таз направляємо більше на себе, лопакова кістка на себе і вже потім вниз. Вдих, плечі назад, грудна клітка вперед, живіт підтягнутий, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово розплели руки, відвели по сторонам, можливо, піднялися трохи вище, таз вище. Ось таке положення, або залишилися у положенні низького випаду. Обидві руки підіймаємо догори і з дихом витягуємось вище, а із видихом направляємо корпус у ліву сторону, розвертаємо і руки по сторонам, погляд направляємо за лівою рукою. Робимо скручення, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово, вдих у цьому положенні. І з видихом повернулися в центр, поставили обидві руки вниз, праву стопу ставимо на пальці, підіймаємо ногу, притягуємо стегно лівої ноги ближче до себе, переходячи у планку, і з видихом тринога собака, ліва нога у повітрі, робимо вдих, а із видихом ногу направляємо вниз, ближче до килимка. А вдих, знаходимо симетрію, відбудовуємо вертикаль, а видих, вдих, видих. Чудово. Вдих, погляд між руками. Робимо широкий крок вперед, ставлячи стопи по сторонам від долоні. І направляємо таз нижче, таким чином переходячи у положення маласани. Стопи направлені по сторонам.
Коліна направлені за пальцями стоп. Таз направляємо нижче, стегна відводимо назад. Намагаємось створити супротив, тобто таз вперед, а стегна назад. Руки перед собою намасте, зробіть це положення активно, без допомоги рук. Спробуйте відчути цей супротив, відводячи стегна назад, а таз вперед і вниз. За маківкою витягуємось догори. Зробіть глибокий вдих і видих. Намагайтесь утримувати спину рівною, все тіло активне. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово. А тепер допоможіть собі руками, можливо, стегна відвести трохи більше назад. Ставимо лікті на стегна і відводимо їх трохи більше назад, а таз штовхаємо вперед і вниз. За маківкою потягніться догори, зробіть вдих і видих. Вдих, видих, вдих і видих. Чудово. Ставимо руки позаду, опускаємо таз вниз, зводимо ноги між собою, випрямляємо ноги, стопи натягнуті на себе, сідничні пагорби відтягуємо із-під себе, вирівнюємо спину, живіт підтягнутий, грудна клітка вперед та догори, плечі назад і вниз, долоні по сторонам від стегон. За маківкою потягніться догори, активне положення, положення дандасани, зробіть вдих і видих. Відчуйте симетрію, відчуйте обидві сторони свого тіла, можна прикрити очі і поспостерігати за своїм тілом ніби зсередини. Чудово. І відкрийте очі, зігніть праву ногу, притягніть стегно ближче до себе і заведіть стопу правої ноги за ліву ногу. Можливо, стопа буде десь ось тут, біля гомілки. Це також хороший варіант, оберіть свій.
комфортний для себе. Захопіться руками за передню ногу і створіть ще більше витягнення. Подовжіться у спині, сидіть на сідничних пагорбах, не звалюйтесь на куприк. Вдих, ми витягуємось за маківкою догори, а із видихом обіймаємо лівою рукою праву ногу і розвертаємо корпус у праву сторону. Праву руку відводимо назад. Скручення відбувається від плеч. Ми намагаємось подивитися за правою рукою. Лівою рукою себе не штовхаємо у скручення, лише м'яко обіймаємо лівою рукою праве стегно. Вдих, витягуємось догори. Правою рукою можна допомогти собі, ніби відштовхнутись від підлоги і вирости за маківкою вище. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово, ще один вдих. І з видихом розвертаємось у центр. Добре, можна витягнути ще. Вирівнюємо ноги, чудово. Вибудуйте симетрію, знайдіть вертикаль. І тепер згинаємо ліву ногу, витягуємось, заводимо ліву стопу за праве стегно або гомілку, ось таким чином. Витягуємось за верхівкою догори, створюємо видовження. І далі з видихом правою рукою обіймаємо ліве стегно, а корпус від плеч розвертаємо у ліву сторону і ліву руку ставимо позаду себе на пальці. І погляд направляємо за лівою рукою. Намагаємось витягнутися за маківку. Не округлюйте спину і допомагайте собі лівою рукою, ніби відштовхнутися від підлоги і створити витягнення. Робимо вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово, вдих робимо в цьому положенні. А з видихом розвертаємо корпус попереду, розкручуємось і обидві ноги вирівнюємо. Добре. Можна зробити невеликий прогин, направити сідничні пагорби від себе і живіт ближче до стегон. Руками можна захопитися за гомілки або поставити руки по сторонам. І робимо нахил, витягнення, намагаючись витягнутися від куприка. Сідничні пагорби можна ще більше від себе відвести, для того, щоб прокрутитися у тазостегнових суглобах. Вдих. Витягуємось, видих.
Вдих. Видих, стопи активно натягнуті на себе, не тільки великі пальці, але й мізинці, вся стопа на себе. Зверніть на це увагу. Вдих. Видих. Чудово. Вдих. Видих. Добре, і з наступним вдихом підійміться догори. Чудово зігніть ноги, притягніть обидві ноги до себе, обійміть руками ноги і витягніться ще більше за маківкою догори. Вдих, видих. Вдих, видих. Чудово. Можна зробити скрест ніг, зайняти зручне положення з рівною спиною, прикрити очі і кілька хвилин поспостерігати ще за своїм станом, за своїми відчуттями. І побудьте ще кілька хвилин у цьому положенні, але вже самостійно. Дякую вам за практику. Гарного дня!